Друзі, всім привіт! Давно не бачились, і сьогодні я хочу розглянути одну цікаву дебютну ідею, яку ви можете використовувати за чорних. Сподіваюсь, що вона вам сподобається. І а, ця ідея виникає в іспанській партії, коли а, чорні грають такий популярний варіант, як берлінську схему. Отож, іспанська партія у нас класична виникає після е чотири, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять. Ну і далі, звісно, що багато ходів у чорних. Найбільш популярним ходом, звісно, що є хід а шість, але тим не менш кінь еф шість, берлінська схема, теж дуже і дуже типовий хід за чорних. Дуже багато гросмейстерів її грає. Отож, далі у білих є різні ходи, але рокіровка, мабуть, один з найкращих. Далі слон це п'ять, і отут є доволі типова ідея за білих, це хід кінь е п'ять. Тобто в чому ідея цього ходу? Ідея ходу в тому, що якщо з'їсти цього коня, то де чотири. Тут грають білі, відіграють фігуру і отримують дуже гарний розвиток фігури. Тобто тут є у білих невеличка перевага. Ну, тобто, якщо ми включимо двигун, то приблизно плюс нуль п'ять. Ну, звісно, що це дуже мало, але тим не менш, все ж таки невелика перевага у білих є. Тим не менш, сьогодні хочу розглянути дуже цікаву ідею за чорних, до якої ваші суперники можуть бути не готовими, тому що чорні грають в доволі агресивному стилі і роблять хід кінь де чотири, тобто не відіграють фігуру, не з'їдають, точніше, фігуру відразу і атакують слона на полі бе п'ять. Ну, звісно, що чорні атакують і білі зобов'язані його якось захищати, слон це чотири найкращий хід. І отут ми не робимо, наприклад, там рокіровку, чи там кінь е шість, ще якийсь такий а, пасивний хід. А, ну, рокіровка, звісно, що більш а, зрозумілий хід, ніж кінь е шість. А ми граємо на контратаку, а, в цьому якраз і ідея всього варіанту, робимо хід де шість. Отож, де шість, здається, що це дуже поганий хід, тому що ми провокуємо білих на хід кінь еф сім, що вони і роблять. Але, тим не менш, після ходу ферзь е сім не все так просто для білих, і отут їм треба вже зупинитись саме в цей момент і не з'їдати туру на полі аш вісім. Найкращим ходом є хід е п'ять, інші ходи теж можливі, але тим не менш е п'ять, мабуть, найкраще. Тобто ми відкриваємо центр і отут якраз конем йдемо назад, а не з'їдаємо туру, контролюємо, до речі, поле ер чотири, щоб ніде на це поле не вийшли, не вийшли фігури чорних кінь або слон.
А, да, ну і що важливо, додам ще, що ферзь е п'ять, ферзь е п'ять не працює у цій а, позиції, тому що білі зіграють тура е один і далі виграють чорного ферзя. А, ну, звісно, що чорні не зобов'язані йти на цю лінію. Але тим не менш, тут а, все одно, хоча у білих є два пішаки зайвих, у чорних гарна контргра, тим не менш, все це, це якраз таки найкращий варіант за білих, найкраще, що у них є. Тим не менш, звісно, що виникає логічне питання, а в чому проблема з'їсти туру на аш вісім? Так от проблема в тому, що зараз якраз слон жэ чотири грають чорні, і отут, як ми бачимо, є дуже великі проблеми саме у ферзя, а якщо зіграти еф три, то і у короля білих. Також ще теж важливо, в цій позиції ферзь один не працює, оскільки ми граємо кінь це два і ферзь залишився без ходів, тобто тут чорні виграють ферзя вже в дев'ять ходів. Тим не менш, хід еф три, хоча і виглядає як дуже ризикований, тим не менш він можливий і він найкращий в цій позиції за білих. Ну, чорні, звісно, що грають кінь еф три, подвійний шах, король аш один, і отут класна ідея, тобто чорні продовжують грати дуже активно, роблять хід кінь аш два. Кінь аш два, тобто з'їсти коня, звісно, що білі можуть, але це погано, оскільки під боєм ферзь. Саме тому ферзь е один грають білі, і отут просто кінь еф один. Ну, далі, в принципі, варіант можна вже закінчити, тобто у чорних вже є перевага, але давайте все ж таки подивимось, як тут реалізовувати цю перевагу. Ну що ж, показую, як тут можуть грати і білі, і чорних. Це, звісно, що варіант не обов'язковий, але він якраз демонструє типові плани і білих, і чорних. Отож, слон еф сім, король де сім, ферзь еф один, ну треба так грати, не було нічого кращого вже у білих, а далі тура аш вісім. Ну і тут, наприклад, ферзь це чотири, знову ж таки, хід не обов'язковий, чорні просто з'їдають пішака. Тобто так, у них матеріальна перевага не дуже велика, всього лиш пішак, але дуже багато загроз. Наприклад, одна з головних – це мат один хід, наприклад, да, дуже неприємно для а, білих, ферзь аш чотири, ну і, звісно, що якісь ходи конем на жэ три, на еф два теж треба рахувати. Отож, до чотири повинні грати білі, щоб не програти партію відразу. А далі кінь жэ три, король аш два. Ну і тут е, чорні ще ставлять мат. Знову ж таки, варіант не обов'язковий, але він демонструє, наскільки сильна атака у чорних. Це ми з вами розглядаємо одну з партій в цьому варіанті. І отут теж класна ідея, така не дуже, мабуть, очевидна, це слон де чотири. Слон де чотири, жертва, і далі кінь е два. І причому, що головне, що після цієї вілки ми не з'їдаємо ферзя, звісно, що кінь де чотири теж можливо, але а, ми граємо навіть тут ще сильніше, ферзь аш один, король еф два та ферзь же один.
Така класна ідея, ми бачимо, що всі поля контролюють чорні фігури, тобто це мат. Ну, звісно, що дуже багато було ходів в цій партії, тобто для мініатюри вона не дуже підходить, але от сама ідея, вона доволі типова. Давайте ще раз її розглянемо. Тобто, ну, на початку, да, у нас стандартна позиція для берлінського варіанту. Давайте відкриємо базу Lichess. Ну і тут слон це п'ять, тобто робимо хід, який другий за популярністю, два мільйони партій приблизно, двадцять п'ять відсотків. Ну і, і звісно, що так, кінь е п'ять не обов'язковий хід, ми бачимо дуже багато ходів за білих, це три, тура е один, де три, слон це шість, але кінь е п'ять теж грають, двісті дванадцять тисяч партій, тобто ми такий хід повинні з вами теж е, мати на увазі. Ну і далі кінь де чотири. Класна теж ідея, якщо ми знову ж таки подивимось, кінь де чотири лише один відсоток партії, тобто ви, звісно, що здивуєте свого суперника, якщо так зіграєте. Кінь де чотири, класний хід, слон це чотири, звісно, що класна ідея теж і за білих, але отут <laughs> замість рокіровки граємо де шість. І ми бачимо, що тут вже дуже мало партій, і, звісно, що ваші суперники, я думаю, що не будуть все це знати. Ну і кінь еф сім, ферзь е сім, звісно, що тут майже всі з'їдали туру на аш вісім, але після слон же чотири вже у білих дуже великі проблеми. То така цікава ідея, можна сказати, що вісім ходів чорні виграють в іспанській партії, що дуже і дуже рідко буває, оскільки це дуже надійний дебют і а, ну, дуже важко білим там програти, тому що позиція в них а, прочна та надійна, але тим не менш тут ми підкручуємо гру і знову ж таки змушуємо білих помилитись. Ну що ж, сподіваюся, що вам сподобалася ця ідея, можете її використовувати теж на практиці, якщо граєте іспанську партію. Всім дякую і до зустрічі!